На рахунки України вже у липні буде перераховано перші півтора мільярда євро доходів від заморожених російських активів. Про це сповістила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйєн на конференції із відновлення України в Берліні. За її словами, близько півтора мільярда євро непередбачених доходів будуть доступними вже у липні. десять відсотків піде на реконструкцію та відновлення, великий відсоток на оборону. Президентка Єврокомісії зауважила, на цьому тижні на саміті Великої Сімки учасники обговорюватимуть, як Україна може швидше отримати більше користі від заморожених російських активів. Нагадаємо, у травні Єврокомісія ухвалила рішення про передачу Україні прибутку від активів агресора ер еф.